Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог. Допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про сенс життя. І якщо ви коли-небудь замислювались про сенс життя, у вас, напевно, виникало питання, як народилась, з'явилась моя душа? І саме це питання мої клієнти періодично задають під час регресії своїм духовним наставникам. І всі ці люди отримують одну і ту ж відповідь. Всі ми походимо з божественного джерела. Кожний з нас – частинка Творця. І виходить, що коли ми засуджуємо когось, ми засуджуємо Творця. Коли комусь шкодимо, ми йдемо проти Бога. І тим самим порушуємо закон світобудови. Але ще більше ми порушуємо закон світобудови, коли засуджуємо себе, злимося на себе, не приймаємо себе і зраджуємо свою божественну суть. Ось і страждаємо, зжираючи себе зсередини, поки не засвоїмо цей урок любові до себе. І якщо ми хочемо бути щасливими, то нам важливо в першу чергу пробачити і полюбити себе. Сьогодні ми з'ясовували з вами, що ж таке сенс життя. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо попереду вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.